Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. В Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів 2015 року. За перші дні заяви встигли подати ті, хто має бажання продовжити навчання за кваліфікацією магістр або ж спеціаліст. Від сьогодні ж документи приймають у тих, хто планує стати першокурсником. Проблеми, особливості, інновації вступу до вишів вивчали наші кореспонденти.
Вступна кампанія 2015 року має ряд відмінностей від попередніх. Зокрема, вищі навчальні заклади України прийматимуть сертифікати ЗНО лише поточного року. Натомість сертифікати попередніх років втратять свою чинність. Також не на руку для вступників грає розподіл місць державного замовлення, тобто бюджетні місця отримуватиме не виш, а кращі абітурієнти.
В цьому році ми знову працюємо напряму з ЄДЕБ, тобто вся Україна, всі абітурієнти реєструються безпосередньо у єдиній державній електронній базі з питань освіти. Ми вже давно приймаємо 6 числа, наприклад, вже приймаємо на спеціаліста та магістра. Триватиме по 24 липня для тих, які будуть вступні іспити, це, наприклад, музичне мистецтво, фізичне виховання тощо, а так до 31 липня. Тобто люди з 10 по 31 липня можуть подавати і не поспішати. Не обов'язково все подати сьогодні.
А під воротами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, як і кожного року, аншлаг. На запитання, чому ж абітурієнти не подавали документи через мережу інтернет, вони відповіли так.
Бажаю вступити саме на філологічний факультет і тому вирішила приїхати особисто.
Є таке нововведення, але мені здається, краще завести самому, бути впевненим в цьому.
Напевно, сам хочу власно подати, відчути ці відчуття.
Деякі абітурієнти чекають своєї черги вже по кілька годин.
Трошки важко, але терпимо. Ну, як хочеться вчитися, то і витримаєш.
Більшість абітурієнтів вже визначилися, на які факультети вступатимуть.
Вчив дуже, дуже багато вчив. Тільки цілими днями, цілий рік цілими днями вчив, щоб добре скласти ЗНО і поступити. Економічна кібернетика відділ. Дуже багато професій, наприклад, можна у школі робити вчителем інформатики, там економістом, провідним на підприємстві, інженером. Дуже хороший відділ, просто багато професій.
А деякі, навіть здаючи документи, до кінця не визначилися.
Я, напевно, десь місяць тому визначилась з професією, і то досі, досі вагаюсь, напевно, що пережив.
Вчитель молодших класів, факультет педагогіки, там, соціальної роботи. Дуже. Чому саме ЧНУ? Ой, ну це він дуже хороший так, університет, дуже велика планка, хороше викладання, мені подобається. Ходила тут на курси такі, мені подобається викладання вчителів.
Перелік необхідних для вступу документів можна дізнатися на офіційних інтернет-сайтах вишів. До прикладу, у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича заяви прийматимуть до 31 липня, а для абітурієнтів факультетів, які вимагають додаткових іспитів, кінцевий строк до 24 липня. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Голову Сторожинецької райдержадміністрації Ярослава Бартоша мають притягти до дисциплінарної відповідальності. Таке рішення робочої групи, яку створили в облдержадміністрації, аби з'ясувати обставини інциденту, який стався 10 червня між депутатом Сторожинецької міської ради Романом Чоботарем та головою місцевої райдержадміністрації Ярославом Бартошем. Нагадаємо, що у ЗМІ та соцмережі потрапило відео, на якому Ярослав Бартош виходить із ресторану в той час, коли мав би бути на полігоні Прибан, де тоді проходили навчання з територіальної оборони. На зауваження журналіста і водночас депутата Сторожинецької міської ради чиновник відреагував нецензурною лайкою. За свій вчинок він публічно вибачився. Відповідно до статей законодавства, що регулюють діяльність держслужбовців, головою обласної державної адміністрації порушено питання перед Кабінетом міністрів України про притягнення до дисциплінарної відповідальності Бартоша Ярослава Михайловича, а першого заступника голови Сторожинецької районної державної адміністрації Діані Ковальчук оголошено догану. Для буковинських аграріїв нині настала чи не найвідповідальніша пора – збір нового врожаю. Та це не завадило їм відзначити традиційний день поля.
Буковинська дослідна станція ось вже 75 років поспіль займається селекцією нових видів сільськогосподарських культур та тварин. Загалом у доробку місцевих науковців десятки сортів пшениці, кукурудзи, сої, квасолі. Сьогодні селекціонери пропонують аграріям і 16 вітчизняних сортів картоплі. Та своєрідною новинкою для станції є енергетичні культури, зокрема міскантус. У Європі його вирощують на малопродуктивних землях і використовують як альтернативне джерело енергії.
Вони щорічно після третього року життя дають урожайність сухої маси приблизно 15-20 тонн абсолютно сухої речовини, яка йде на виробництво пелет, брикетів. Собівартість культури у межах тони абсолютно сухої речовини у межах 500-550 гривень за тонну. Тоді як 1000 метрів кубічних газу, ви знаєте, що до 300 доларів.
Буковинські науковці зізнаються, нині вітчизняний ринок заполонило насіння за кордону. Проте вітчизняне далеко не гіршої якості. Навпаки, з того ж гектара пшениці збирають щонайменше 50-60 центнерів, адже воно краще пристосовано до наших погодних умов.
Ми хочемо показати, що наші сорти наших установ, селекційно-генетичних установ України, вони не гірші, але тільки треба до них відноситися, як кажуть, з тою повагою, з якою відносяться ці фірми великі до тих своїх сортів. Якщо дати, наприклад, нашим сортам той же захист, той же обробіток ґрунту і так далі, то вони, я повірте, то вони не менше будуть давати.
Наразі на дослідній станції працює понад 50 людей. Зізнаються, робота нелегка і, на жаль, не надто оплачується. А на селекцію одного сорту потрібно щонайменше 12 років, тож вся надія на державну підтримку.
На даний час із бюджету виділяється 0,25% на наукові дослідження, тоді коли у інших країнах 3, 4 і більше 5%. Тому що зберегти необхідно науковий потенціал, необхідно все-таки збільшити фінансування державне, щоб зберегти кандидатів наук, щоб зберегти наших науковців. Наші науковці розробили дуже багато в свій час програм, на жаль, які потребують фінансування з обласного бюджету. Ну, на жаль, на сьогоднішній день жодної копійки на ці всі програми не виділено.
Можновладці ж кажуть, нині на Буковині для працівників аграрної сфери діє лише одна державна програма, яка спрямована на здешевлення кредитів. Обласні проекти взагалі відсутні.
Я думаю, що сама більша проблема, що сьогодні населення, яке живе в селі, практично залишилося без робочих місць. Сьогодні завдання всіх нас – організувати цих людей, створити робочі місця.
Нині Буковинська станція є своєрідним центром сільськогосподарського наукового розвитку. Тут проводяться різноманітні семінари, конференції, в яких беруть участь аграрії не лише з Буковини, а й сусідніх областей. Головна мета – практичне застосування напрацювань науковців краю. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Ловись рибка велика і маленька. У неділю 12 липня в Україні відзначають День рибалки. Це свято стало мало не всенародним, адже кожен із нас хоча б раз в житті пробував спіймати все рибацьке щастя. Особливо під час літнього відпочинку на річках чи озерах. Та далеко не всі, хто виходить на водойми, дотримуються правил рибальства. Дністер – друга за величиною річка України. Її загальна довжина 1352 кілометра. В середині течії на поверхню виступають кристалічні породи граніту, утворюючи подекуди невеликі пороги. Уздовж Дністра гори підходять так близько до води, що утворюють каньйон. Окремі частини скал нагадують швейцарський сир, адже вони у дірах від виходів печер і гротів. Все це і приваблює численних туристів та відпочивальників, особливо зараз, коли фінансова криза примусила українців забути про заморські пляжі. А ще на Дністрі можна поєднати приємне з корисним – відпочинок і рибалку.
В основному ловлять судака, ляща, плітку, соми попадаються, короп, карась, отакі види риб. Хочу застерегти рибалок, що для вилову судака треба, щоб мінімальний розмір був його 42 см, сома 70, ляща 32, плітки 18. Що менше, треба відпускати в воду. В основному це місця для рибальства, це село Макарівка, Горновиця, Берново, Грушівці Кельменецького району, це де масово рибалки-аматори приїжджають на рибалку.
На жаль, далеко не всі любителі рибацької юшки дотримуються правил лову. Так звані павуки, вентери, парашути, сітки, путанки завдають мільйонних збитків.
Стій! Ви знаєте, що заборонено ловити рибу сітками.
Я знаю, що заборонено.
Ну і чого ви пішли, за чим порушили?
На піджарку, що було.
Ну, напиши. Ну тоді ми складаємо на вас протокол. В даному рейді сьогодні теж знайшли заборонені знаряддя лову, які браконьєри ховають в прибережній смузі для того, щоб потім в ночну годину чи як там, коли спокійно вони вважають, закинути в воду.
Зазвичай впійманий на гарячому браконьєр мало не клянеться, що вийшов на воду вперше.
Тільки що не бачили, були свідками правопорушення, як місцевий громадянин займався незаконним промислом, виловлював рибу сітками. Дана людина вже затримувалася за подібні порушення правил рибальства, хоча вони і штрафуються, і складаються протоколи, і вилучаються сітки, які теж щось коштують.
Наші річки треба захистити від повного знериблення, кажуть працівники рибоохорони. І це можемо зробити ми самі, дотримуючись правил лову, відпускаючи недомірків, не забруднюючи річок, а також повідомляти про факти браконьєрства відповідні органи. Максим Калінчук, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина». Жінки з Донбасу і Луганщини, які через військові дії змушені були покинути рідний дім і оселитися у Чернівцях, взялися організовувати власний бізнес. Змінили свої професії і опанували рукоділля. Тему продовжують наші кореспонденти.
Пані Євгенія до початку подій на Сході у рідній Горлівці викладала у музичній школі. Та з листопада минулого року вона мешкає у Чернівцях. Тут роботи за професією їй не знайшлося. Та жінка вирішила не опускати руки, а навчитися заробляти хоча б мінімальні кошти рукоділлям. Так вона потрапила до творчої майстерні.
Делала ту самую торбу из старой джинсовой кофты. Вот.
И она очень тоже понравилась. Потом гонорную торбу делала. Гонорная торба даже продалась у меня. Я ее украшала не бисером, а украсила ее кружевом и украсила разноцветными пуговицами. И торба продалась. То есть это был <laughs> как бы маленький мой первый такой заработок.
А ось пані Олена на своїй малій батьківщині навчала людей правильно харчуватися. Нині опановує ази різних видів ручної роботи.
Когда я выбирала свою специальность, я выбирала, кем мне стать, художником или врачом. Вот. Поэтому, в общем-то, я сама очень много чего умела делать руками. А здесь я, ну вот для меня, например, новые были куклы-мотанки. Ну, как бы вот, да, это было что-то аутентичное, такое украинское, что-то такое очень приятное на ощупь. Ну, вот в этом, вот, наверное, это мое новое приобретение.
Жінки зізнаються, ця справа стала для них не лише можливістю заробити якусь копійку, а ще й місцем, де можна знайти підтримку.
Здесь я познакомилась с новыми интересными людьми, и для меня этот проект – это скорее проект приятного психологического общения. Ну, кроме всего прочего, знаете, такого развлечения, игры в красивое, что тоже очень приятно.
Навчання у таких творчих майстернях пройшли понад 70 вимушених переселенок. Протягом 3 місяців вони виготовляли ляльки-мотанки, прикраси з бісеру, шили торби тощо. Проект нещодавно закінчився. Але жінки рукоділля не полишають свої роботи, виставляють на численних ярмарках та аукціонах, а також продають через соціальні мережі. І свої навички постійно вдосконалюють. Нині тут знову майстер-клас.
Спочатку ми набираємо по 4 бісеринки на кожну іголочку.
Я вже набрала.
Вже набрали, да?
Набрала. А пронизуємо Вот следующую теперь.
І тепер пронизуємо бусину. Да, слідущу бусину. Одна іголка з однієї сторони, друга з іншої. Техніка називається навхрест.
В планах створити центр гуманітарної кооперації, де ми будемо не тільки навчати наших дівчат, а також вже дівчата самі будуть давати майстер-класи. І серед нас ми хочемо показати, що переселенці – це не є проблема, це є потужний ресурс.
Щоправда, через завершення проекту переселенкам не вистачає коштів на матеріали. Крім того, жінки не мають власного приміщення. Це тимчасово їм надали друзі. Але майстрині не засмучуються і вірять, все зміниться, головне – не сидіти без діла. Олена Гунчак, Тетяна Микитюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Радіо Буковина відтепер мовитиме і на FM-частоті. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення визначила переможців конкурсу на 39 радіочастот. 43 телерадіоорганізації подали 180 заявок. В результаті Національна радіокомпанія України у партнерстві з обласними державними телерадіокомпаніями здобула 7 частот в обласних центрах – Вінниці, Львові, Кіровограді, Миколаєві, Чернігові, Тернополі та Чернівцях.
Радіо Буковина включатиметься на хвилі 91,8 МГц 4 години на добу.
У нас є проводове радіо, у нас є середні хвилі, ну і тепер нарешті є омріяна ФМ-ка, про яку ми, скажімо, мріяли 20 років, відколи існує радіостанція «Буковина». Я думаю, що під FM-формат ми, звичайно, змінимо і концепцію нашого мовлення. Ми будемо прагнути ставати ближчими до наших слухачів. Будуть багато цікавих ефірів, прямих ефірів. Наповнення буде і інформаційне, і науково-просвітницьке, і музичні програми. Тобто сподіваємося, що спільними зусиллями, і десь будуть наші слухачі теж долучатись до процесу створення ось цього FM-мовлення на Буковині, ми таки досягнемо результатів.
Понад 100 паломників із Ізраїлю приїхали вшанувати пам'ять загиблих в часи Другої світової війни родичів. Вони пройшли меморіальною ходою від Єврейського народного дому у Чернівцях до площі Філармонії, звідки автобусами вирушили до пам'ятного знаку на березі Прута, а далі відбулася траурна панахида на цвинтарі на вулиці Зеленій. Понад 900 євреїв за 3 липневі дні у 1941 році було розстріляно на теперішньому єврейському кладовищі у Чернівцях. Згодом тут встановили меморіал.
В роки Другої світової війни це було місце в глибині кладовища, спеціально визначено фашистськими загарбниками, в тому числі представниками Румунії, яка воювала на стороні Німеччини. В глибині, щоб не було дуже видно і кидалося в очі, на цьому місці розстрілювали місцевих жителів.
На місці, де нацисти масово розстрілювали невинних мирних жителів, нині відбулася траурна панахида. Аби вшанувати пам'ять загиблих з Ізраїлю, до Чернівців приїхали родичі невинно убієнних. Є серед паломників і ті, хто народився на Буковині у часи Другої світової війни, а потім виїхали за кордон.
Народився тут.
Народився я тут у Чернівцях, проте у віці 5 років, коли Буковину окупували румуни, я жив у Варшаві, але обставини змусили сім'ю повернутися у Чернівці. Мене тоді ще малого хлопчика хотіли забрати в полон, проте 45 радянських партизанів мене відбили. Я вчився у Чернівцях в двох школах, а зараз я приїхав, аби вшанувати загиблих родичів. Привіз із собою і своїх дітей, аби і вони знали історію свого роду.
В 45.
Делегація з Ізраїлю прибула до Чернівців не лише аби вшанувати пам'ять загиблих у роки Другої світової війни, а й з гуманітарною місією. Збиратиме кошти на покращення стану історико-культурного заповідника «Єврейське кладовище» у Чернівцях.
I was born in Czernowitz under the name Joachim Zinger.
Я народився у Чернівцях з ім'ям Йохим Зінгер у 1940 році. Коли я був однорічним малюком, потрапив у справжнє пекло з назвою Трансністрія в Румунії. Нині я президент Всесвітньої організації євреїв Буковини. І сьогодні ми робимо перші кроки, аби збудувати міст між страшним минулим німецько-фашистського режиму і теперішнім, аби весь світ дізнався про той терор, який ми пережили на Буковині в часи Другої світової війни.
One of the first steps.
Анастасія Кокоячук, Максим Калінчук, Володимир Дорош, телеканал Буковина. Рей Бредбері казав: головне стрибнути з обриву. По дорозі у вас обов'язково виростуть крила. Тож не бійтесь зробити перший крок. Чим далі ви будете йти, тим буде легше. А я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам успіхів. До зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.